Суржик — це нормально, я вважаю. Ну, я з Херсонської області, ну, там майже всі розмовляли суржиком, я в тому числі. Ну, я думаю, це не проблема перейти на українську потім.
Ми засуджуємо використання російської музики і, в принципі, використання якихось російських звуків і так далі на телебаченні або в медійному просторі.
Більшість людей стараються переходити з російської на українську і мати цей проміжний етап, аніж будуть спілкуватися з російською мовою, мовою агресора і дотепер.
Незважаючи на те, чи ми з Дніпропетровщини, так, чи зі Львівщини, щоб ми були єдні, підтримували наших воїнів, ЗСУ і вірили тільки в світле майбутнє.
Чи зі Львівщини, чи зі Сходу, так, це.
Вітання! Це "ПравдаТУТ Львів". І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони чули про мовний скандал на концерті Сердючки та що вони думають про використання російської мови та суржику у сучасному музичному мистецтві. Поїхали! Добрий день, це "ПравдаТУТ Львів". Скажіть, будь ласка, чи чули ви про мовний скандал на концерті Сердючки?
Так.
Так, чули, звичайно.
Що ви про це думаєте загалом? Як ви думаєте, чи має місце ну, такі випадки зараз в більшості в шоу-бізі в Україні, чи це все-таки більш поодинокий випадок?
Ну, як більш поодинокий випадок. Більшість артистів перейшли, переклали пісні на українську і не виконують їх.
Тобто ми до цього ставимося дуже негативно, от, але розуміємо, що для того, щоб цього не було в подальшому, мають відбуватися такі випадки, мають відбуватися скандали, люди мають звертати на це увагу, і тоді, можливо, щось буде змінюватись. От. Так, ну, різко негативно до цього ставимося.
А що ви думаєте про суржик в сучасному мистецтві? Він часто зараз теж використовується в музиці. Що ви думаєте про це? Чи це також має різко негативний ефект, чи, можливо, для когось це якийсь перехідний етап, можливо, з російської на українську?
Суржик — це нормально, я вважаю. Ну, я з Херсонської області, ну, там майже всі розмовляли суржиком, я в тому числі. Ну, я думаю, це не проблема перейти на українську потім. Тому, як то кажуть, це суржик — це акт зґвалтування російської мови.
Так. Ну, я теж з Хмельницької області і постійно раніше вживав суржик, але я не вважаю суржик не українською мовою, тобто це і є українська мова, просто, ну, трошки змінена. Тому її використання, його використання, типу, цілком нормально.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви про мовний скандал із Сердючкою?
Та.
Та? Що ви думаєте загалом про цю новину? І, можливо, можете поділитися своїми спостереженнями, чи це поодинокі випадки, чи вже часто таке трапляється?
Ну, загалом я не дуже аж настільки цікавився ситуацією, але поверхнево знаю. <clears throat> Ну, такі ситуації дуже часто стаються, і я не вважаю те, що в державних установах і особливо таких медійних сферах життя, як і, власне, приклад з Сердючкою, російська мова є доцільною.
Вдома, в сімейному оточенні кожна людина має право спілкуватися будь-якою мовою, можуть спілкуватися українською, можуть спілкуватися польською, та й навіть російською. Ну, це вибір кожного є, але саме в медійних просторах і таких, де є інші люди, які також споживають цю мову, не варто її розповсюджувати, бо якраз питання не саме в розмові цією мовою, а саме в розповсюдженні. І коли ми спілкуємося цією мовою в громадських місцях і інших, я просто не знаю іншого прикладу, то ми її розповсюджуємо буквально. І це не є добре. Ось.
А стосовно суржику в музиці, що ви думаєте, чи це окей, чи не окей?
Суржик в музиці. Це є дуже складне питання, оскільки суржик можна розцінювати як вплив російської мови, як вплив польської мови, як і інших мов. Я звернув увагу те, що от загалом негативно ставляться до суржику від російської мови, і це є цілком зрозуміло, але інколи це перебільшення йде, оскільки можуть бути схожі слова, звичайно, але вони питомно можуть бути українські, а не російські. Але через оці от битви за мову інколи можна якось знайти якийсь суржик, який насправді не є суржиком. І ставлення до цього має бути якби дуже таке насправді важке питання щодо суржика через те, що це якби геополітична ситуація і якби сама мовна ситуація. Мови розвиваються просто в тандемі через те, що у нас такий світ. Хтось переїжджає туди, потім вони назад повертаються, і вони все-таки використовують якісь слова з інших мов. І в нас саме у Львівській області є достатньо суржиків, які йдуть, якби, я не знаю, чи навіть можна це назвати суржиком. Ну, файно, це є якби діалектизм, але це є польське. І до цього аж настільки ніхто так негативно не ставиться, окрім приїжджих, які не розуміють, що це є таке. Ось так.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про мовний скандал на концерті Сердючки?
Чула, читала.
Ага, а скажіть, будь ласка, яке ваше враження про взагалі цю подію? І як ви думаєте, чи це поодинокий випадок зараз в українській музиці, так, мистецтві, чи такі ще випадки трапляються?
Я думаю, що такі випадки трапляються, але ми про них не чуємо, але це не норма. Ми знаємо, що мова має значення і на це потрібно зважати.
Як ви думаєте, стосовно суржика зараз в мистецтві, в музиці, зокрема українській, чи це різко негативне явище, чи це, можливо, для когось перехідний етап з російської на українську?
Я вважаю, що суржик має своє місце зараз в українському суспільстві. Всі знають курган і агрегат, і як від нього всі тащаться. І, напевне, хай всі комунікують з суржиком, більшість людей стараються переходити з російської на українську і мати цей проміжний етап, аніж будуть спілкуватися з російською мовою, мовою агресора і дотепер.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи ви чули про мовний скандал на концерті Сердючки?
Чув.
Я не чула.
А що ви можете поділитися загально враженнями стосовно цієї новини?
<laughs> Та негативні враження. Чув, що там на російській мові говорили, співали. Чув. Потім вибачалися, спростовували, що це діалект полтавський чи якийсь там інший. Ну, то, звичайно, що не добре.
Як ви думаєте, чи це зараз поодинокі випадки, чи достатньо часто таке трапляється в українській музиці зараз?
Я думаю, частіше, ніж з'являється в новинах.
Досить часто, навіть, напевне, останнім часом більше збільшилося. Бо спочатку, можливо, так люди більш так <chuckles> за Україну, українська мова, і якось робили зауваження, а тепер, ну, дуже багато. Ну, з Сердючкою це зрозуміло, це, ну, це не новина, таке було і раніше. Був період, де ніби не співалося російською, але тепер це не поодинокі випадки, такого багато. І у молоді багато, що просто ходять на вулиці і слухають російську музику. І це, ну, цього стало більше, і це погано.
Що ви думаєте стосовно суржику? Чи він має якесь більш негативне явище зараз, чи це все-таки якийсь перехідний етап для людей, які умовно хочуть перейти з російської на українську?
Ну, якщо це дійсно суржик, то перехідний, але ну, в тому випадку, про який ми говорили, то, напевно, був не суржик, я думаю.
Ну, я за любі намагання, але не коли це одне слово українською, а решта російською, і типу це суржик. Ну, якщо це намагання, то, ну, я навпаки це підтримую. З часом буде більше, ніхто, так само як англійською, ніхто зразу <chuckles> не говорить як носії, тому суржик це, в принципі, непогано. Хотілося б, щоб це було менше, але як перехідний етап це добре.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви про мовний скандал на концерті Сердючки?
А ми не знаємо, не за який скандал.
Про мовний скандал, ну я чув щось.
Яке ваше загальне враження про це? Що ви думаєте?
Загальне враження? Ну, тут загалом до мовного питання таке відчуття, так як я зі Сходу сам, типу, дивлячись як. Наскільки я пам'ятаю, в нас нема такого законодавства, що мову в оригіналі не можна викладати, саме як написана була. Але тут же питання до тих, хто це влаштовував, тобто до... Я вважаю, що зараз на російській, ну, звісно, люди мають розуміти, що якщо вони викладають музику на російській, то 100% буде якийсь скандал. Ну, тут же питання до цих яких, сценарістів чи як.
Ну, хто влаштовує концерти?
Так, хто влаштовує концерти, це вже питання до них.
Може, вони через російську мову хотіли зробити такий хейт і ще більше привернути увагу до цієї події.
Ми, ну, зі Сходу, то я вам кажу так, що не треба розділяти людей по території і по мовному питанню, тому що це дуже важливо зараз бути єдними у всьому і підтримувати друг друга, да, незважаючи на те, чи ми з Дніпропетровщини, так, і чи зі Львівщини, щоб ми були єдні, підтримували наших воїнів, ЗСУ і вірили тільки в світле майбутнє.
По мовному питанню, так. Один іншого, так. Чи зі Львівщини, чи зі Сходу, так.
Ну, якщо чесно, я не знаю, я не особливо слідкую за українською там музикою і сучасною музикою загалом. Але я думаю, що в сучасному контексті російська якось дивно звучить. Ну, це моя особиста думка.
А стосовно суржика, чи це більш такий якийсь перехідний етап, чи він має якусь негативну там конотацію для вас?
Суржик, я вважаю, ну, для когось перехідний. Ну, ми всі б хотіли, щоб говорили всі українською мовою, але я не осуджую людей, які говорять суржиком. Для когось важче, можливо, хтось зі східних областей, для когось легше. Я в цьому плані досить вільний.
Добрий день, це "ПравдаТУТ Львів". Скажіть, будь ласка, чи чули ви про мовний скандал на концерті Сердючки?
Ні, не чули.
Пане Микола, ви чули таке? Ні, не чули, на жаль.
Ні, на жаль, ні.
А як ви думаєте загалом про використання зараз в українському мистецтві, в музиці російської мови? Як, ну, чи це поодинокий випадок, чи ні? Можливо, ви б чули про інші такі випадки?
Ми засуджуємо використання російської музики і, в принципі, використання якихось російських звуків і так далі на телебаченні або в медійному просторі.
Так. Я повністю погоджуюсь.
Так само, якби.
А стосовно суржику, чи це різко негативне явище, чи це може бути там умовно як перехідний етап?
Ну, я вважаю, що суржик — це все ж таки якась частина мови, є діалекти, як ми знаємо, тому суржик — це вже якась частина намагання людини перейти вже на українську, скажімо так.
Ну так, ну я вважаю, що перехідний період, який був з початку повномасштабної війни, вже в принципі пройшов. Я думаю, що людям потрібно переходити саме на чисто українську мову і розмовляти чистою українською мовою.
Я думаю, що якщо ми будемо плутати всі діалектизми з суржиком, це теж неправильно. Тому що часто, наприклад, на Полтавщині, часто, коли вживають свої діалектизми, люди думають, що це суржик. Так само, ну, а просто чисто українською мовою, думаю, це не зовсім цікаво. Якщо люди будуть вживати свої діалектизми, буде цікавіше.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам дякую.
Дякую.